Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Перший заступник начальника Хмельницької О В А відвідав місцеву атомну електростанцію. На ХАЕС відбулася медична місія МАГАТЕ. Звітно-виборна конференція громадської організації «Українське ядерне товариство». Атомники продовжують невтомно надавати допомогу для Сил оборони України. Учасники благодійного велопробігу з Україною в серці зібрали кошти для допомоги З С У. Подробиці далі. Міжнародна спільнота повинна позбутися залежності від Росії та ввести санкції проти Росатома. Міністр енергетики України та президент Д П НАЕК «Енергоатом» взяли участь у спеціальній панелі The Cipher Brief Economic and Security Forum, де серед іншого обговорювалося питання енергетичної безпеки та незалежності України. Петро Котін розповів присутнім про поглиблення співпраці з міжнародними партнерами. «Енергоатом» підписав із провідними західними компаніями низку угод щодо розгортання малих модульних реакторів в Україні. Ще одним важливим досягненням вітчизняної атомної галузі стала повна відмова від російського ядерного палива. Крім того, керівник НАЕК підкреслив необхідність якомога швидшого звільнення Запорізької АЕС. Трагедія на Каховській ГЕС, яка сталася вночі шостого червня, може мати негативні наслідки і для ЗАЕС, проте ситуація наразі контрольована. «Енергоатом» моніторить ситуацію і слідкує за діями рашистів на ЗАЕС разом з іншими міжнародними організаціями, що присутні на станції, зокрема МАГАТЕ. Перший заступник начальника Хмельницької О В А Сергій Тюрін відвідав з робочим візитом найпотужніше енергетичне підприємство області. Під час робочої наради генеральний директор В П ХАЕС Андрій Козюра надав присутнім вичерпну інформацію про діяльність електростанції, обсяги відрахувань від діяльності підприємства до бюджетів усіх рівнів та окреслив основні завдання на перспективу. Також керівник енергетичного підприємства розповів про волонтерську діяльність атомників та об'єми допомоги, надані для наших оборонців. Андрій Козюра ознайомив учасників наради з перспективами розвитку Хмельницької АЕС та проведенням ремонтно-відновлювальних робіт на будівельному майданчику третього енергоблока. Попереду у ХАЕС реалізація масштабних проєктів, зокрема спорудження нових потужностей за американською технологією ей пі тисяча. Делегація оглянула внутрішній кризовий центр атомної станції, оцінила забезпеченість персоналу аварійних груп і бригад та готовність реагувати на можливу позаштатну ситуацію. другого червня у Києві відбулася звітно-виборна конференція громадської організації «Українське ядерне товариство». На загальних зборах було обрано нового президента організації. Ним став Володимир Холоша, заступник генерального директора В П «Атомпроект Інжиніринг» з питань створення єдиного комплексу поводження з відпрацьованим ядерним паливом. Участь у конференції взяли і делегати відокремленого підрозділу з Нетішина. Учасники заслухали звіт про діяльність товариства за останні два роки та визнали її задовільною. В рамках заходу також було окреслено плани подальшої діяльності товариства. «Укр'ЯД» – найбільша громадська ядерна науково-технічна організація, що об'єднує основні підприємства та вітчизняні виші, в яких навчають майбутніх фахівців-атомників.
На Хмельницькій АЕС відбулася медична місія МАГАТЕ. Це уже другий візит медиків Міжнародного агентства з атомної енергії в рамках цієї ініціативи. Рішення про запровадження програми медичної підтримки персоналу усіх АЕС України ще у квітні озвучив генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії. Представники МАГАТЕ ознайомилися з потребами ХАЕС у медичному забезпеченні, експерти оглянули приміщення та обладнання оздоровчого пункту, де проводяться планові медичні огляди працівників, та провели нараду з нетішинськими медиками, обговоривши нагальні потреби в обладнанні. Ще одним завданням місії була оцінка рівня підтримки психологічного здоров'я оперативного персоналу Хмельницької АЕС. Висновки та результати місії були оприлюднені під час підсумкової наради. шостого червня відбулося засідання пожежно-технічної комісії. Членами П Т К здійснюються перевірки протипожежного стану виробничих будівель, споруд, складів і лабораторій згідно з графіком. Виявлені в процесі зауваження фіксуються в актах комплексних перевірок підрозділів та днів безпеки. У ході зустрічі були обговорені питання щодо поліпшення експлуатації зовнішнього протипожежного водопроводу та протипожежні заходи, запропоновані до виконання в період планово-попереджувального ремонту. Сергій Сахнюк доповів про результати відрядження на іспанську АЕС «Вандельос» та зупинився на позитивній практиці, яку згодом буде впроваджено на підприємстві в рамках співпраці з Паризьким центром ВАО АЕС. На підставі затвердженого протоколу виконавці розробляють та впроваджують заходи та технічні завдання для підтримання належного протипожежного режиму, попередження пожеж і загорянь на В П ХАЕС. Відбулося чергове засідання робочої групи по співпраці з волонтерами. Голова організації Сергій Сахнюк ознайомив присутніх з результатами роботи групи за останній період. За кошти, перераховані працівниками ХАЕС і П П О Д П НАЕК «Енергоатом», волонтерами громадської організації «Енергія наших сердець» було придбано та передано захисникам автомобіль, квадрокоптери, метеостанції, комплектуючі та багато іншого обладнання. Посильну допомогу у вигляді продуктових наборів волонтери постійно надають і для родин внутрішньо переміщених осіб, які наразі проживають у зоні спостереження Хмельницької АЕС. В свою чергу військові щиро дякують атомникам за надану матеріальну допомогу, яка покращує обороноздатність та допомагає нищити ворога. Військові передали колективу ХАЕС подяки та прапор. Продовжуємо допомагати захисникам та разом наближати перемогу. На ХАЕС провели медіатабір для школярів. Протягом тижня учасники мали можливість відвідати різноманітні майстер-класи та побувати на об'єктах Хмельницької АЕС. Юні блогери відвідали інформаційний центр, дільницю біомеліорації та лабораторії ХАЕС. В рамках заходів команди, де кожен учасник виконує якусь роль, відеооператора, фотографа, журналіста або редактора, підготували власні відео та фотоматеріали на задані теми. Це дало змогу не лише застосувати на практиці отримані знання, але й вміння спілкуватися, домовлятися, чути один одного та разом працювати на результат. З екскурсійним туром діти відвідали музей фотографії та навчальні медійні лабораторії Рівного та Острога. В заключний день медіатабору учасники презентували свої реалізовані проєкти та мали можливість поспілкуватися з генеральним директором В П ХАЕС Андрієм Козюрою.
Минулими вихідними учасники благодійного велопробігу з Україною в серці зібралися разом, щоб допомогти Зе Ес У та насолодитися краєвидами Нетішина. Учасникам на вибір було запропоновано три маршрути – дитячий довжиною понад три кілометри, а також два дорослих протяжністю п'ятнадцять та сорок три кілометри відповідно. Учасників велопробігу привітали генеральний директор В П Х Е С Андрій Козюра та голова П П О Х Е С Михайло Гук. «Ми тут, щоб об'єднатись, разом наближати перемогу», зазначив Андрій Козюра. Понад сто вісімдесят учасників благодійного велопробігу з Україною в серці подолали запланований маршрут та зробили внесок на підтримку Зе Ес У. п'ятдесят чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень для воїнів – спільний результат благодійного заходу. Завершився велопробіг спільним фото учасників, які цього суботнього ранку об'єдналися, щоб допомогти для Зе Ес У. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П Х Е С у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!